Привіт, друзі! Як ваші справи? А як ваш настрій? Ой, у мене чудовий. Ой, а хто це в нас плаче? О, привіт, друже! А що це в тебе трапилось?
Привіт. Я прийшов до вас погратися в садочок і зламав пірамідку. І не можу тепер скласти її.
О, нічого, не плач. Ми разом з дітками тобі допоможемо. Малята, ви готові допомогти міньйону? Так, що в тебе не виходить?
Я не знаю, як їх складати. Я складаю, складаю, а воно не виходить. Я не знаю.
Спочатку заспокойся і давай поглянемо, з чого складається наша пірамідка.
Кільця.
Молодець, кільця. А давай розглянемо, а якої форми кільця?
Круглої.
Молодець! Малята, допомагайте міньйону. А подивися, а вони не всі однакові за розміром. Ти бачиш? Спочатку треба викладати кільця одне за одним, від більшого до меншого. Але для цього давай порахуємо разом кільця, але разом з дітками. Давай разом. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
Скільки в нас кілець?
4.
4 малята. Чи правильно говорить міньйон? Так. А тепер розглянемо ми кольору якого.
Я знаю кольори.
Ану, давай разом. Разом з дітками.
Дітки, це червоний, це зелений, оранжевий і блакитний.
Так. Зелений, молодець. Так, молодець. Я думаю, що й дітки тобі допомагають.
Але як скласти?
А зверху ще ставиться ось така верхівка, конус.
А як мені скласти?
А треба викладати кільця від більшого до меншого. Ось подивись. Ось так, більше кільце червоне, потім ставимо кожне наступне буде менше за попереднє. Зелений ставимо, синій. І зверху верхівочка. Ось подивись, яку гарну пірамідку ми склали. Ти бачиш?
У тебе вийшло, а в мене ні.
Так. Нічого, ти теж навчишся.
Ну, добре, а можна я спробую сам?
Можна. Давай розкладемо і знову складемо. Ось так. Малята, ану допомагаємо.
Я запам'ятав, спочатку саме велике коло кладемо червоного кольору, потім оранжеве, воно трішки менше, потім зелене ще менше, і саме маленьке блакитного кольору, і наш конус.
Так. Молодець. Ще менше.
Ми закриваємо.
Ось так.
Ура! В мене вийшла пірамідка!
Подивись, яка гарна пірамідка вийшла.
Щиро дякую, дітки! Супер! Але в мене є багато друзів. А можна якось і моїм друзям зробити пірамідки такі?
Звичайно, можна. Але ми можемо це зробити з пластиліну. Виліпить гарні пірамідки.
Ура! Ура! Давайте допоможемо.
Малята, хочете допомогти? Давайте всі разом.
Давай.
Зараз ми візьмемо пластилін з тобою і почнемо ліпити. Але перед тим, як ліпити, треба зробити маленьку пальчикову гімнастику. Повторюйте за нами.
Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначалось. Каже права: я главніша, ліва твердить: я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила.
Ну що, малята, розім'яли свої пальчики? А тепер приступаємо до роботи, але спочатку закочуємо рукава. Ось так. Все. У мене на столі 5 шматочків пластиліну різного розміру та різного кольору. Малята, виберете, який захочете. І з самого початку ми беремо один шматочок пластиліну і робимо з нього, розігріваємо спочатку, а потім робимо з нього кульку коловими рухами. Ось так, ось. Якщо у вас не виходить в ручках це зробити, можна покласти це на дощечку і зробити ось так. Робимо з усіх шматочків кульки. Малята, ось отакі кульки вийшли в мене. А в тебе, міньйони, вийшли?
Так, звичайно, я дуже старався.
Молодець! А тепер беремо кожну кульку і робимо прямими рухами рук палички або ковбаски.
Отак?
Або так, або на дощечці. Ось так. Прямими рухами рук. Малята, ось ми з міньйоном зробили ось такі палички, ковбаски. Але подивіться, кожна паличка, кожна наступна менша за попередню. І зробили маленьку ось таку конусоподібну верхівочку. Тепер нам потрібно кожну паличку взяти і з'єднати в кільце.
Ось так.
Це правильно?
Правильно, молодець, міньйоне. Вірно. І так ми робимо кожну паличку, кожну ковбаску. Робимо кільця. Малята, ось отакі кільця вийшли в нас. А тепер нам потрібно, міньйоне, не забувай, скласти одне на одного від більшого до меншого. Складаємо пірамідку. Ось так. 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 І зверху верхівочка. Ось отакі пірамідки в нас вийшли. Подивися, міньйоне, ти задоволений нашими пірамідками?
Так, звичайно, вони такі гарні. Я дуже задоволений. Дякую, ти дуже мені допомогла. Дітки, я також чекаю від вас таких пірамідок, бо в мене багато друзів і вони теж дуже люблять гратися такими пірамідками.
Малята, а в кінці роботи нам обов'язково потрібно піти і теплою водою помити з милом ручки. Ну що, міньйоне, пішли? Давай прощатися з малятами.
Пішли. До побачення.
Бувайте!
Бувай!